З минулого в майбутнє пливе невпинний час, а колесо історії верта минуле нас. Крутись, крутися, колесо, гортай же сторінки незнаного літопису крізь долі і роки. Озирнись, озирнись, мить пройшла, обертається кругом земля, обертається кругом земля.
З минулого в майбутнє пли... Ой, <laughs> перепрошую, спливає час. В історію навічно роки, десятиліття вдалину летять. А ми, ми всі земляни пересічні, озираємось назад, крутимо наше колесо історії і пригадуємо окремі історичні події, що відбулись у середині жовтня у різні історичні епохи. восьмого жовтня тисяча чотириста восьмого року у грамоті «Статут про мито», яка була видана львівським купцям, правителем Молдовського князівства Олександром Челбуном або українською Олександром Добрим, вперше згадується місто Чернівці. Звісно, фортеця Чернь як поселення існувала і раніше, навіть у тисяча сто п'ятдесят третьому році, але через сто років була зруйнована військом монгольського воєводи Бурундая. І тоді жителі перемістились на інший берег річки Прут і побудували нову фортецю там. З часом Чернівці у Молдовському князівстві стали місцем важливим. Тут проходив торговий шлях. А у тисяча чотириста дев'яностому році Чернівцям надано статус міста. Згодом чернівецькі землі переходили то під протекторат Османської імперії, то у Річ Посполиту, то шведам, то туркам, то австрійцям. Під час Першої світової війни Чернівці тричі були окуповані. Згадайтесь ким? Поставте на паузу. Здогадались? Отож, влада Російської імперії запроваджувала у місті жорстку цензуру, закривала всі національно-культурні товариства, газети, переслідувала євреїв. Частина їх була евакуйована до Чехії, а частину було вислано до Росії. Місцеве населення загалом було, звісно, вороже, налаштоване щодо руснявого окупаційного режиму. І у серпні тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, після звільнення міста, жителі три дні святкували цю подію. У тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році у Чернівцях відбулося багатотисячне віче, на якому було ухвалено резолюцію щодо входження Північної Буковини до складу Західноукраїнської Народної Республіки ЗУ Ен Ер. Але після підписання перемир'я між Німеччиною та країнами Антанти місто, всупереч народному волевиявленню, було окуповане румунськими військами.
У тисяча дев'ятсот сороковому році вже Радянський Союз після вторгнення в Польщу анексував Буковину собі. Наступного року румунські війська знову війшли в місто, але ненадовго, всього на три роки. І після всіх ось цих подій з перетягування міста з держави в державу може здатись дещо дивним той факт, що від початку сучасної російсько-української війни місто Чернівці жодного разу не було обстріляно путлерівськими військами. Хоча в область, так би мовити, подарунки від наших так званих братів таки прилітали. А чи граєте ви у більярд? І чи знаєте ви, з чого зроблені кулі? Дуже довго для гри використовували кулі, виготовлені зі слонової кістки. Однак не всі бивні слонів підходили для виробництва. Ідеальні кулі можна було виготовити з бивнів самок, а бивні самців йшли для куль другого сорту. В чому справа? Справа в тому, що у бивнях, як і в зубах, є канали, в яких розташовуються капіляри та нерви. У слоних цей канал проходить рівно посередині, а у слонів повертає до кінця кістки. Тому більярдна куля, що виготовлена з бивня слона-самця, гірше збалансована. Логічно, що більярд вкрай негативно позначився на популяції слонів. З одного бивня виходило чотири чи п'ять куль, тоді як для однієї гри їх потрібно п'ятнадцять, плюс ще кулька биток, по якій вдаряють києм, тобто шістнадцять. Тому в середині дев'ятнадцятого століття гравці та виробники серйозно перейнялися проблемою пошуку нового матеріалу для виготовлення куль. У тисяча вісімсот шістдесят третьому році компанія Phelan and Callender пообіцяла десять тисяч доларів, це було б двісті двадцять тисяч на наш час, тому, хто винайде матеріал, здатний замінити слонову кістку. І ось, десятого жовтня тисяча вісімсот шістдесят п'ятого року американський винахідник Джон Веслі Гайет запатентував целулоїдні кулі. На жаль, Джон винагороду не отримав, та як компанії Phelan and Callender кулі не сподобались. Вони часто тріскались від сильних ударів, спалахували від цигарок та при дотику одна до одної могли видавати звуки, схожі на стрілянину. Однак годі й казати, яку користь людству приніс целулоїд. Особливо гравцям у пінг-понг, оскільки кульки для настільного тенісу виготовляються саме з целулоїду. А для виготовлення куль для гри в більярд вже давно використовують фенолформальдегідну смолу. чотирнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот сорок шостого року в місті Лондон зібралися делегати з двадцяти п'яти країн, щоб створити нову міжнародну організацію, спрямовану на координацію та уніфікацію роботи із впорядкованості або стандартизації.
А Міжнародна організація зі стандартизації ай ес о була офіційно створена наступного року. Однак саме чотирнадцятого жовтня відзначається Міжнародний день стандартизації. ай ес о або ІСО. Це, це як Д С Т У, але на міжнародному рівні. До речі, Україна одна із ста шістдесяти дев'яти країн-членів цієї організації. Наша країна представлена державним підприємством Український науково-дослідний і навчальний центр проблем стандартизації, сертифікації та якості. А це означає, що наші Д С Т У повинні, так би мовити, перегукуватись із міжнародними. Наразі ІСО запровадила майже двадцять п'ять тисяч стандартів у різних сферах – від електроніки, промисловості та виробництва до охорони здоров'я, побутових приладів та ювелірних виробів. Цікава історія пов'язана із президентом ІСО з дві тисячі третього по дві тисячі четвертий рік Олівером Смутом-молодшим. Він ще у студентські роки разом зі своїми одногрупниками вирішив взяти участь у вимірюванні довжини Гарвардського мосту, по якому студенти щодня ходили з гуртожитку в Бостоні до Масачусетського технологічного інституту в Кембриджі і назад. Як засіб вимірювання відстані було вибрано Олівера Смута. Він лягав на міст, однокурсники позначали його зріст, Смут е, вставав, переходив до позначки, знову лягав і так далі. Скоро Смут втомився, але його тіло просто притягували і робили нові позначки. Наразі смут вже з маленької літери не є стандартизованою одиницею виміру довжини, але її все одно використовують. Один смут дорівнює один метр сімдесят сантиметрів та одна ціла вісім десятих міліметра. У тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році президент України Леонід Кучма видав указ, згідно з яким чотирнадцятого жовтня, День свята Покрови Пресвятої Богородиці, відзначатиметься День українського козацтва. Але про це свято я вам розповідати не буду, оскільки двадцять восьмого липня поточного року дату було перенесено на перше жовтня. А про День козацтва, що відзначається першого жовтня, вам, я сподіваюсь, вже розповіли на телеканалі Т Б Кагарлик у їхній передачі. До речі, як вона називається? Там ще, там ще така жіночка коло криниці стоїть. Ну, неважливо. А ми повторювати їх не будемо. І з п'ятого по восьме жовтня дві тисячі сьомого року на Івано-Франківщині відбулася спеціальна наукова конференція, присвячена сторіччю деякої події. А саме, у тисяча дев'ятсот сьомому році під час підземних робіт у копальні озокериту поблизу села Старуня знайшли бальзамоване тіло мамонта. Цій знахідці робітники, на жаль, не надали взагалі ніякого значення, а шкуру забрали додому на пошиття постолів шкіряного взуття.
А взагалі село Старуня відомо не цією знахідкою, а тим, що поблизу нього, у місцевості Чудо Старуня, знаходиться єдиний в Україні, в тому числі, звісно, беручи до уваги Кримський півострів, діючий вулкан. За однією з гіпотез він утворився на так званій антиклінальній складці, що це взагалі таке. Однак своїм виникненням вулкан точно зобов'язаний насамперед людям, які тут розробляли нафтові та вже згадані озокеритні родовища. Вперше наш чудо Старуня проявив себе у тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році після землетрусу у зоні Вранча в Румунії. З того часу бруд у кратері булькати не перестає, а сам вулканчик жваво реагує на будь-яку сейсмічну активність у Румунії, Італії, Німеччині, Іраці, Кавказі та навіть у Середній Азії. А ось і подія, що надійшла до нас електронною поштою. дев'ятого жовтня дві тисячі двадцятого року на телеканалі «Мір», м? Знаємо ми ваш руський мір. Так от, на телеканалі «Мір» вийшов в ефір двадцять восьмий випуск програми «Найслабша ланка» із ведучою депутаткою Москальської державної думи Марією Кісільовою. Серед учасників цієї передачі був і випускник журфаку Московського інституту кіно та телебачення та ес ем емник, що б це не означало, Савелій Воронін. За правилами найслабшої ланки, після е, кожного раунду гру повинен полишати один учасник. На превеликий жаль, правила знав лише Савелій, тому йому і довелось піти першим. Через це даний випуск гри не показали на каналі Те Ес Ер, хоча так то і всі інші випуски на ньому теж не транслювались. У дві тисячі двадцять другому році, десятого жовтня, навідники з Головного обчислювального центру Збройних сил Російської Федерації під командуванням генерал-майора Роберта Баранова та полковника Ігоря Гавнюка, а, ні, Багнюка. Ось ці двоє командували, вірніше, там іще були терористи, але у цих двох просто прізвища дуже гарні. Ну, а навідники, якими вони командували, запустили близько двохсот крилатих ракет. Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, «Калібр», також із зенітного ракетного комплексу С триста, реактивних систем залпового вогню «Торнадо». Коротше кажучи, дуже багато ракет на територію України. Внаслідок цього сталися вибухи та руйнування в Києві, Дніпрі, Харкові, Кривому Розі, Львові, Одесі, Запоріжжі, Рівному, Івано-Франківську, Кропивницькому, Житомирі, Хмельницькому, Тернополі, Конотопі та інших менших містах. Загинуло щонайменше двадцять три людини, було зруйновано двадцять дев'ять об'єктів критичної інфраструктури, чотири багатоповерхових, тридцять п'ять приватних житлових будинків і одна школа.
Якщо тільки після цього хоч слово хтось пікне про те, що російські війська несуть мир на нашу планету, а його нещасного росіянина несправедливо утискають, я пораджу йому вимкнути, викинути телевізор. Щоправда, шкода, він тепер не зможе дивитися телеканал Ж і, врешті-решт, почати користуватися мозком. Ось таке у нас по сусідству рашистське зло. Шановне товариство, нагадую, що продовжується благодійний розіграш прапору України з автографом гурту з мого міста, рідного міста Житомира, гурту «Друга ріка». Подробиці у минулій передачі від сьомого жовтня. Також нагадаю вам, шановні наші телеглядачі та радіослухачі, що якщо ви знаєте цікаву подію, про яку ви хотіли би почути в нашій передачі, але вам здається, що я, може, і не розповім про неї, надсилайте свої пропозиції на нашу електронну адресу. W як на нашу букву Ш схожа, H як наша N, I як наша E, знову I як наша E, L як паличка, O як наша О, F як наша перечоркнута Г, H як наша N, I як наша І з крапочкою, S як долар, T як наша Т. O як наша О, R як наша Г, Y як наша У, далі символ закрученої букви А, U як наша И, K як наша К, R як наша Г, крапка, N як наша П, I як наша Е, T як наша Т. Пам'ятати свою історію важливо, але всі розуміють, що для нашого майбутнього цього замало. Потрібно ще її вивчати, досліджувати, наприклад, разом з передачею «Колесо історії» на телеканалі Ж. До наступної зустрічі в наступну суботу!